Вправа 1374. У першому ящику 12,33 кг яблук, у другому 17,25 кг, а у третьому 14,473 кг. Знайди загальну масу всіх яблук у грамах і округли результат до десятих кілограма. Порівняй відповідь з результатом, який можна отримати, якщо спочатку округлити до десятих масу яблук у кожному ящику, а потім їх додати. Ну що ж, давайте міркувати. Це буде доволі складне завдання, бо тут у нас є і грами, і кілограми, треба їх переводити і соті частині, і десяті, і тисячні, ну але нічого не зробиш, давайте крок за кроком тоді робити. Нам треба спочатку всю масу знайти загальну масу всіх яблук у грамах. Ну що ж, тоді знаходимо першою дією, скільки в нас буде 12,33 кг. Пишемо 12,33 кг. Це дорівнює. Це можна записати як 12 кг плюс, пишемо 12 кг плюс, а що таке 33 сотих? Пишемо як 33 сотих від кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, 12 кілограм, якщо ми переводимо в грами, це буде 12 тисяч грам. То ми пишемо, що це дорівнює 12 тисяч грам плюс. Ну, а що таке 1 сота від кілограма? В одному кілограмі 1000 грам, то 1 сота це буде 10 грам. То виходить, що 33 грами це буде 330 таких грам, бо 33 треба помножити на 10. То ми пишемо плюс, тоді 330 записуємо грам. І це тоді дорівнює, пишемо 12 тисяч 330 грам. Є. Аналогічно переводимо тоді, скільки в нас у другому ящику. Пишемо 2 17,25 кілограм. І це дорівнює. То це буде 17 кілограм плюс. І ще в нас є 25 таких сотих частин від кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, 17 кілограм це буде 17 тисяч грам. Додати. Знов таки, 1 кілограм це у нас 1000 грам. 1 сота це буде 10 грам. А 25 помножити на 10 це буде 250 грам. То виходить, що 25 таких частин по 10 грам це буде 250 грам. І це тоді дорівнює. Записуємо 17 тисяч 250 Грам. Є. Ну і переводимо тоді масу останнього ящика з кілограм у грами. Пишемо третє. Ну і записуємо 14,473 тисячних кілограма. Це дорівнює. Це можна записати як 14 кілограм плюс. І у нас ще є 473 тисячні частини від кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, 14 кілограм це в нас буде 14 тисяч грам. Так, додати. Ну і 473 тисячні. Одна тисячна частина від кілограма – це 1 грам. А 473 таких частини – це буде 473 грами. І разом це дорівнює. Ну що ж, це буде 14 тисяч 473 грами. Добре. Ну а зараз, коли ми знаємо масу всіх яблук у всіх ящиках, давайте знайдемо, нас запитують, знайди загальну масу всіх яблук, будемо знаходити. Записуємо четверте. Ну і пишемо, що до 12 тисяч 330 грам треба додати 17 тисяч 250 грам. І треба додати 14 тисяч 473 грами. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо додавати. Ну що ж, десь тут. Давайте пишемо 12 тисяч 330. Додати. Далі 17 тисяч 250 і 14 тисяч 473. Додаємо. 0 плюс 0 плюс 3 це буде 3. 3 плюс 7 це 10, плюс 5 це 15. 5 пишемо одиницю в старший розряд. 3 плюс 2 це 5. 4 плюс 1 це 5, 5 плюс 5 це 10. 0 пишемо одиницю в старший розряд. 2 плюс 1 плюс 7 це 10, плюс 4 це 14. 4 пишемо одиницю в старший розряд. 4 одиниці це 4. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати. Тоді пишемо 44 тисячі 53. Записуємо в дужках чого грам. Це в нас буде маса всіх яблук.
Добре, масу всіх яблук ми знайшли. А зараз нам сказано, що треба округлити результат до десятих кілограма. Ну, прийдеться записати, скільки це буде насправді в кілограмах. Ну що ж, пишемо п'яте. Записуємо 44 тисячі 53 грами. Це можна записати, оскільки грам у нас це тисячна частинка від кілограма, це можна записати як 44 тисячі, це буде 44 кілограми, то ми пишемо, що це дорівнює. Отже, це можна записати як 44 тисячі або 44 кілограми плюс, і ще в нас 53 буде грами, плюс 53 грами. І це ми можемо записати як 44 цілих. 1 грам – це тисячна частинка від кілограма, то це буде 53 тисячних уже від кілограма. А це можна записати як 44 цілих, пишемо 0,53 або 53 тисячних кілограма. Так? Нам сказано, що треба округлити цей результат до десятих кілограма. Ну що ж, ми перевели масу в кілограми, а тепер давайте в цій же дії спробуємо його округлити, тому що мені треба ще багато чого записати. Давайте я тут же округлю. Ну що ж, як будемо округлювати до десятих кілограма, то дивимося, скільки у нас сотих. Тут 5 сотих. Якщо 5 це у нас будемо збільшувати кількість десятих частин на одиницю, то не 0 буде десятих, а буде 1 десята. То ми записуємо, що це наближено дорівнює 44 цілих і 1 десята кілограма. Добре. Ну що ж, отже, маса всіх яблук, якщо ми їх додамо в грамах і округлимо, вийшла 44,1 кілограма. Тепер нам треба порівняти цю відповідь з результатом, який можна отримати, якщо спочатку округлити до десятих масу яблук у кожному ящику. Ну що ж, округлюємо. Тоді пишемо шоста дія. 12 цілих пишемо і 33 сотих кілограма. Це буде наближено дорівнює. Аналізуємо кількість сотих. Тут у нас 3 сотих, це у нас 4 і менше, то кількість десятих не зміниться. То ми пишемо, що це буде 12,3 кілограма. Так, це у нас перша. Далі наступна дія, хай буде сьома. Округлюємо далі 17,25.
Кілограма. Аналізуємо кількість сотих. Тут у нас 5 сотих. 5 сотих – це у нас 5 і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю. То ми записуємо, що це дорівнює наближено 17 цілих. Пишемо і 3 десятих кілограма. Є. Ну що ж, а тепер давайте округлимо масу яблук у третьому ящику. То ми пишемо восьме, записуємо 14 цілих і 473 тисячних кілограма. Це у нас наближено дорівнює. Ну що ж, кількість тоді у нас сотих тут 7, це 5 і більше, округлюємо вгору, то ми пишемо, що це наближено дорівнює 14,5 кілограма. Є. Ну що ж, а тепер сказано, що треба їх додати. Ну, будемо зараз додавати. Не будемо округлювати, переносити в грами, а давайте їх додавати. Як їх додати? Ну, спробуємо додати таким чином. Пишемо 9. Ну і записуємо 12,3 плюс 17,3 плюс 14,5. Запишемо це в вигляді суми дробів як 12 плюс 3 десятих плюс, далі у нас є 17 плюс 3 десятих, ну і плюс 14 є, і плюс 5 десятих. Ну що ж, додаємо тоді поки що цілі частини. 12 плюс 17 це буде 29, плюс 14 це 39, плюс 4 це буде 43. То ми пишемо це дорівнює 43 цілих плюс, ну і ще, скільки у нас є десятих частин? 3 плюс 3 і плюс 5 це буде 11 десятих. І це можна записати тоді 10 десятих це буде одиниця, то це можна записати як 43 плюс 10 десятих це одиниця, ну і плюс ще 1 десята залишиться. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо. 43 плюс одиниця це буде 44. Плюс 1 десята, то це буде 44,1 або 44,1, пишемо в дужках чого? Кілограма. Ну що ж, виходить, що і одним способом, коли ми знаходили сумарну масу всіх яблук, і іншим способом, то і в одному, і в другому випадку ми отримали тотожній результат. Давайте так і запишемо в десятому, пишемо 10. Ну і записуємо, що отже, Загальна маса всіх яблук, що обчислені двома способами, співпадає і складає, записуємо 44,1 кілограма. Ну що ж, ось така складна задача на округлення і на операції з дробами. На цьому вправу завершено.